Знову. Це така Валя, що? Де важко? Де стегна? Погладьте їх. А можна просто полежати. Ноги вгору, де й полежати. Так, і тепер у нас буде така трохи обережно з цим. Тягнутися. Але куди пускає, туди і покладіть. Воно це зовсім нормально, що воно все не дістає, куди воно.
Да.
Да. Ви взагалі можете не порівнювати себе з іншим і тільки себе сьогоднішню, себе з наступним разом, з попереднім разом. Ну, тобто туди намір, хтось затягає, Валя молодець, до пупка п'ятку.
Ага.
Ага, міняйте. О, супер. Вікторія у нас. Не насилюйте себе. В йозі перший принцип не насилля, ахімса, будь ласка, до себе. Любимо свої ніжки, свої стегна і з ними дуже лагідно. Так, ну, повертаємось і тепер дві ноги рівно вгору, так, притиснути у нас поперек до килимка, у нас притиснуті крижі, все це сідниці, ноги прямі вгору. Це поза перевернута, називається ноги вгору біля стіни. Так відпочивати.